Побив односельця до смерті. Поліцейські Прикарпаття оперативно затримали підозрюваного. третього грудня в обід до чергової частини Надвірнянського районного відділу поліції зателефонувала сорокасемирічна мешканка села Пнів, яка повідомила, що її сорокаоднорічному родичу спричинили множинні тілесні ушкодження. На місце події було скеровано слідчо-оперативну групу та слідчих слідчого управління обласної поліції. Поліцейські опитали свідків та встановили, що до злочину причетний сорокадев'ятирічний односелець. У чоловіків були довготривалі неприязні відносини. З'ясовано, що фігурант на підпитку прийшов на територію господарства, де перебував потерпілий. Почав з ним сваритися, а опісля сильно побив. Чоловіка доставлено до місцевої лікарні, однак врятувати його життя медикам не вдалося. Поліцейські виявили фігуранта неподалік місця вчинення злочину. Чоловік раніше не судимий. Його затримали в процесуальному порядку. Слідчі йому повідомили уже про підозру за частиною другої статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України, йдеться про умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть потерпілого. Суд невдовзі обере йому міру запобіжного заходу. Максимальне покарання, що загрожує за таке правопорушення, передбачено до десяти років позбавлення волі.